Ви на ютуб-каналі "Ми Україна". Дякуємо, що ви з нами. Про все важливе, цікаве і, звичайно, ми разом з вами сміливо рухаємося до перемоги. Мене звати Марія Скиба, і сьогодні в моїй студії український гурт "Спів братів".
Спів братів – український рок-гурт із Черкас. Створили його четверо рідних братів Осичнюків 12 років тому. З початком повномасштабної війни хлопці змінили репертуар і замість ліричних тепер пишуть воєнні пісні, присвячені українцям та ЗСУ. Їхні кліпи нині мають мільйонні перегляди. Брати ще й встигають волонтерити та збирати гроші для української армії.
Хлопці, давайте знайомитися, хто ще не знає вас із наших глядачів. Ви всі в музичному колі пишете пісні з 2010-го, так?
Так.
Давайте знайомитись. Дмитро, ви є головним в цьому гурті, так чи ні? Виправляйте.
Вітаю. Ну, не те, щоб головний, ну принаймні фронтмен, роль фронтмена я виконую.
Так.
Артем середній брат.
Артем.
А Антон, я старший із молодших.
А я Леонтій наймолодший.
Як зараз ви себе почуваєте в музичному колі? Наскільки ви зараз відчуваєте себе популярними?
Ми, звісно, відчуваємо певну збільшену до нас увагу, тому що наші пісні, вони виявилися, що вони дуже актуальні. Разом з тим, нам це дуже приємно, як артистів, нас це дуже тішить, і ми відчуваємо, що ми потрібні. Разом з тим, ми зараз робимо те, що роблять всі, ми працюємо на нашу перемогу. Тому ми за цією роботою іноді можемо не помічати і не встигати насолодитися там увагою до себе.
Ну, насправді, перший ваш альбом вийшов 2014 року. Він був пов'язаний також з подіями в нашій державі, Революція гідності, всі події, які відбувалися, мав він назву «Кобзарі», та?
Батько Кобзарю. Це був так.
«Батько Кобзар».
Альбом на слова Тараса Шевченка, це було якраз до 200-річчя присвячено. Ну, насправді в його віршах досить актуальні теми на протязі всієї історії України.
До речі, для мене це один із найбільших інсайтів оцих подій, цієї окупації, цієї поведінки русні, це те, що Шевченко ще тоді знав, як треба з ними поводитись. Я тоді пам'ятаю в дитинстві, думаю, ну що йому ті москалі, що там, як, а тепер я розумію, наскільки він був прозорливим.
Я на що звернула увагу? В Ютубі ваші пісні зараз, особливо пісня «Москва», вона набрала 4,4 мільйони переглядів. Це сталося вже після 24 лютого. Ви її написали. Хто був автором цієї пісні?
Дмитро.
Дмитро?
Так. Так, я був автором цієї пісні.
Як швидко ви її написали?
Дуже швидко пісня була написана. Це Леонтій любить розповідати історію, що поки у нас була репетиція в студії, і поки він ходив заварювати собі каву,
Не я.
Ти пішов заварювати каву.
А я пішов.
Діма пішов заварювати каву, приходить з чашкою і каже: хлопці, в мене така пісня от в голові крутиться. Москва щось там згоріла, потонула, на корм акулам, ще...
Найважливіше, що промовляють всі українці, вилилося в вашу пісню, так, Дмитро?
Так, і воно настільки, ну він просто нам показав це, ввечері пісня готова, на ранок хлопці збираються, ось ви, якщо ви бачили кліп, вирізають ці всі декорації, ввечері ми його знімаємо на телефон, на звичайний, у себе в студії, дуже швидко все було знято, дуже швидко випущено і ну, дивовижно, що ми отримали такий відгук від глядачів.
До речі, про швидкість написання ваших пісень ми ще згадаємо. Також ми це обговорювали і в нашій редакції, в коментарях це часто пишуть. А росіяни реагують якось на ваші пісні?
Вони реагують скаргами своїми, тому що у нас деякі відео на YouTube, вони трішки підзаблочені. Там, коли відкриває користувач, написано, що деякі користувачі позначили це відео як неприйнятне. Це значить, що русня накидала скарги на нього. І все.
Ні, ну,
Деякі, я зараз закінчу, деякі пишуть, що типа, ви хорошо поєте, тільки теми у вас сміття в голові. Деякі там пишуть, що ми будемо висіти на арки Дружби народів, тому самі різні є реакції.
Що ви читали?
у мене є підтвердження, що вони слідкують за нами. Ми колись виступали в Одесі на День міста, от нещодавно. І Діма оголошував пісню і сказав, що наступна пісня про повітряну тривогу в Криму, і іноді русня, типа, слідкує за нами, і у нас таке враження, що повітряні тривоги стаються під час виступів. Тільки він це сказав, ведучий виходить, каже, я перепрошую, ми всі повинні пройти в укриття, тому що зараз повітряна тривога. Так.
До речі, на екрані от зараз ви можете побачити, це саме той кліп хлопців, який називається «Москва». Правильно?
Так, Москва з маленької літери через букву А.
«Москва», так. Це те, що ви вирізали, так, самі і все це склеювали. Особисто вам пишуть якісь от, комусь хтось до вподоби більше з вашого гурту і, наприклад, вам скаржаться або ще щось інакше. Чи все адресують загалом на гурт співбратів?
Ми саме про скарги говоримо.
Да.
О, у нас був декілька голосових повідомлень записаних, і вони так. Ну, є...
Починається воно так. Слиш, спів, братів. <laughs> І я там тебе і те, і те, і те.
Ну да, там якийсь дядько. Ну, і насправді він реально витратив хвилин 15, тому що це такі довгі голосові були. Я розумію так, що він подивився цю пісню і ну, по тексту зрозуміло, що він повністю зрозумів кліп, подивився, що там показано, і його це дуже заділо.
Надиктувати, так?
Він злився і там якісь погрози нам давав. Ну, ми так просто повтішалися та й все.
Ви не реагуєте?
Ні, ми навіть не відповідаємо, тому що ну, нема з ким говорити.
Ми не спілкуємося з руснею. Ми для наших людей.
Давайте не про окупантів, давайте про наших військових.
Так.
Тоді реакція від українців, тому що це патріотичні пісні, які спрямовані, по-перше, на що? От основна ваша мета – це гумор, це така підтримка бойового духу, це просто розвага, тому що насправді нам дуже не вистачає якогось переключитися на щось, окрім війни, це правда.
В першу чергу наші пісні спрямовані, щоб підтримати бойовий дух наших воїнів і загалом населення всієї країни. Тому що Пісень сльозливих і тужних достатньо. В бій йдуть з піснею, з піснею бойовою, а не сльозливою, тому наша задача підтримати бойовий дух. Ми на такому собі музичному фронті посеред інших артистів стараємось наблизити нашу перемогу.
Насправді, я хотів би додати от на рахунок задачі наших пісень, як ми виконуємо пісні на концертах. Коли це пісні, концерт для військових, то ми використовуємо веселі, драйвові пісні, тому що цим хлопцям їм і так, ну, складнощів достатньо в житті, їм треба піднімати настрій. Але, наприклад, коли ми на концерті для мирних жителів і бачимо, що хтось там занадто забувається про те взагалі, що відбувається, у нас також є, ну, насправді, пісні на складні теми, на важкі, і ми пробуємо якось тримати оцей настрій таким, так.
Здоровий правильний настрій, який зараз потрібен всім. Тобто це не значить, що ми всі повинні дуже сильно сумувати, і ми не можемо дуже сильно радіти. Нам треба тримати таку концентрацію. І ми вважаємо, що от наші пісні, ми якраз їх десь балансуємо на такому правильному стані своєму.
Як ви вважаєте, чому саме зараз ваші пісні, ваша творчість стала більш популярною? Тому що насправді ви збирали ці перегляди ще там з 2010 року, коли ви створювали свій гурт. Чому зараз не вистачає цієї музики? Як ви можете собі це охарактеризувати?
Схоже на те, що просто прийшов час, коли те, що ми робимо, стало значно більш доречним і потрібним. Ми робили, точніше, ми робимо те, що і робили. Тобто у нас майже нічого не змінилось, але обставини змінились, і зараз воно стало на часі, мабуть, так, але ми не знаємо.
Угу. Ви як думаєте?
Я згоден абсолютно з Артемом. Ми ж не те, що 24 числа вирішили, давайте хайпанемо на війні, напишемо пісню про те, як там в Чорнобаївці щось сталося. Ми до цього писали всі пісні. Насправді, перша така, скажімо так, військового часу, цієї повномасштабного вторгнення цього часу війни, вона була випущена 22 лютого. Називався «Час для розмов давно пройшов». І це була пророча пісня. Вона, ну, я пам'ятаю, що я коли їхав тоді записувати це відео, я відчував, що невідворотне суне. 24-го почалося вторгнення, і ми продовжили просто робити те, що можемо.
Ви згадали про Чорнобаївку і про пророцтво, і не можу не згадати те, про що ми обговорювали з редакцією, про що писали також неодноразово в коментарях. Що це гурт, який може написати пісню за, по-перше, одну годину або за час, коли брат вип'є склянку кави, горнятко кави. Це перше. А по-друге, що от ми також згадували звільнення Херсону. 11 числа був звільнений Херсон, 13-го була написана пісня і вже був кліп. Як?
Ну, насправді це не рекорд. <laughs> У нас.
Так, який рекорд?
Якби тоді, здається, світла не було чи щось таке. Коротше, там якась сталася штука, яка нам ще на день затримала випуск цієї пісні. <laughs> Була б раніше. Ну, я часто пояснюю, що, по-перше, ми працюємо без заготовок. Деякі люди думають, що у нас щось заготовлене наперед є, але у нас так...
А, що ви такі, так, наступне місто
Ну, типу, ну,
Що нам подзвонив Залужний і сказав:
звільнять.
можна ж було б...
Так.
пацани, Херсон завтра.
Не дзвонить?
Можна було б прикинути, що там буде звільнений Херсон. Ну, він обов'язково буде звільнений, але тебе наперед не вийде така пісня.
Угу.
Я б зараз ніяк не міг би написати пісню про вільний відбудований Маріуполь, поки ти цього не відчуєш, поки ти не побачиш цього насправді. Тому ми працюємо без заготовок, і коли ти дізнаєшся якусь новину, тебе, як і всіх, дуже сильний емоційний вибух всередині. І просто ми ці емоції витрачаємо на творчість зразу ж, тут на місці.
Крім того, я хочу додати, що ну, от ми по слухачам своїм бачимо, що їм потрібна зараз швидка реакція. Тобто їм не треба слухати пісню про звільнення Херсона через місяць. Для них важливо пережити цю емоцію, порадіти разом звільненню. Тому ми для себе бачимо зараз таку роль, <laughs> ми називаємо це іноді музична журналістика, тобто швидка реакція на події. Так і працюємо поки.
Мені дуже подобається фраза в цій пісні, яка звучить «Слава ЗСУ, це не сон». І це, знаєте, дуже щемлива фраза, тому що нам не хочеться вірити, що це сон, і ми віримо, що далі всі наші землі, звичайно, будуть звільнені, але про заготовки. На яке наступне місто у вас вже є хоча б маленька заготовочка? Так, хто відповідає? Дмитре, на вас все, та,
Дмитро.
Так, ну я буду відвертим і не відступлюсь, у нас нема заготовок, правда, нема заготовок на новини, ми от працюємо по факту.
дивляться?
Ми просто...
У нас є міста, про які нам хотілося б, знаєте, нам хоч дуже хочеться написати пісню про звільнений Севастополь, про море на Тарханкуті, знаєте, якісь такі речі.
Так, які? Угу. Давайте одну фразу. Я знаю, що ви вмієте римувати одразу з кілька слів. Давайте. Море, Севастополь, Крим.
Зараз, зараз, зараз. Море, Севастополь, Крим, Крим звільнили, радісно усім. Ну, можливо, це трошки...
Ну, це так собі.
Ні, нормально.
Критикуєте один одного?
Ну, напиши краще.
Ну, от так воно приблизно відбувається.
Іноді буває.
Якщо я Дмитру щось кажу, він каже, ну, критикуєш, пропонуй. І тоді все.
Слухайте, а ви ж самі себе просуваєте взагалі, та? Є такі самопродюсери, чи ні? Чи вас колись був за цей час, за 12 років, людина, яка намагалася...
Це...
Ви ж учасники талант-шоу, нагадаю нашим глядачам, і не одного. Ви намагалися, та, знайти, ну, таку відомість?
Ми дуже багато шукали.
Розкажіть.
Знаєте, ми коли починали, ми називались рок-гурт, а всі рокери, вони не признають ніяких продюсерів, все повинно бути самими. Потім, ну, у нас погляди змінювались, ми дорослішали, і в якийсь момент ми дуже почали шукати продюсерів. І насправді ці люди були. У нас, мені здається, з десяток людей точно було, які називали себе продюсером. Я вам зараз тут стратегію придумаю, все зробимо. Ну, це ні до чого не проводило. І насправді, повертаючись до питання про швидкість створення контенту зараз, оця відсутність величезної команди — це як мінус, так і плюс. Тому що коли у вас, знаєте, продюсер, саунд-продюсер, там, відеографи, якісь ще хтось, то
І ще й вас четверо, з якими треба погоджувати, так?
то пісня про Херсон, вона розтягнеться не на 2 дні, а на 2 тижні, і це в кращому випадку.
Угу. А чому не вийшло з тих людей, які намагалися це зробити ще до 24 лютого?
Да.
В чому була проблема?
Це дуже цікаво, що бізнес складна штука, тим паче на війні не дуже до нього, тобто ми зараз трохи іншими речами займаємось. Але нам здається, що людей, які на цьому знаються, насправді значно менше, ніж здається. І ті, хто на цьому знаються, вони не шукають собі артистів просто так. Поки що для нас це виглядає так.
А хто для вас є прикладом з українських музикантів? Хто вам подобається? У вас спільні інтереси взагалі?
Ну, у нас подібні, і ми дуже часто аналізуємо. Ми навіть зараз під час всіх поїздок слухаємо українську музику, слухаємо різний звук, різних артистів, ми про це думаємо.
Хто це?
Хтось з артистів, ну, по-перше, це наші, я би так назвав, це ті, хто говорили українською ще тоді, коли ніхто не говорив українською.
Це було.
Це Олег Скрипка, це Святослав Вакарчук, це Кузьма Скрябін, це ті, хто якби, ну, ті, на кому ми росли. Також, ну, я би дуже хотів відмітити от, нових зараз артистів, які несуть якийсь новий звук, новий саунд.
Для мене це Сковка,
Сковка, ну, весь взагалі лейбл Енко, це Калуш, Сковка, там Джері Хейл, потім, скажімо, Велбой, Творчий мені дуже подобається, Латекс Фауна.
Джері Хейл.
Це ті артисти, от яких, ну, я вважаю, вони реально українську музику роблять набагато більш різноманітною.
Угу. Згодні?
Абсолютно.
Чого не вистачає зараз в українській музиці, на вашу думку? Яких пісень, яких особистостей, чого би вам ще хотілося б побачити?
Якщо чесно, мені здається, складно зараз про це так думати.
Так.
Всі працюють на перемогу.
Так, воно...
Зараз про українську музику не думаємо. Треба виграти, а потім будемо дивитися, що у нас тут з шоу-бізнесом.
Ми радіємо, що російськомовна музика зараз зникла. Ми радіємо, що, як бачите, нас також можна, скажімо так, на великій сцені, на телешоу, на таких, як у вас, ми новий артист для людей. Нас не так багато людей бачило до цього. Тому ми щасливі, що відкриваються нові можливості для нових артистів. Як Дмитро сказав, ну, оце урізноманітнення української музики – це вже класно.
Хто вас розчарував з українських артистів? Тому що насправді, окрім тих, хто перейшов просто на українську мову, ще є ті артисти, які ну, відверто хайпували та, на якихось певних українських піснях, на цій шароварщині, яка була. Та. Можете назвати імена, хто це?
Я би не говорив про тих, хто хайпували на війні, я би взагалі зараз про це, чесно кажучи, не казав, тому що зараз термін шароварщина, він дуже став популярний і його часто приписують до тих, до кого не варто було би насправді. Тому що я вірю, що багато з цих пісень були написані справді від серця, від щирого, ніхто не планував, а от я, мабуть, зараз хайпану. Просто зараз така тема, зараз ми всі максимально українізовані і українізуємося, тому коли людина хоче підтвердити, то не варто її за це сварити, я так думаю.
Угу.
Разом з тим, про артистів, які, скажімо, <clears throat> українські артисти, чия музика була заточена на Росію, і вони там і залишилися.
Це реально люди, які, ну, по суті, зрадили Україну. Особливо, знаєте, люди, у яких була аудиторія російська, це значить, що вони могли їм щось сказати. І були якісь люди, які змогли це сказати: окей, ми більше не будемо там їздити на концерти і все. Посварились з ними, але висказали свою позицію. Ну, це можна про це говорити. А от люди, у яких була ця аудиторія, і вони заради неї, типу, поїхали туди за кордон в Росію, щоб там виступати і зберегти.
Ну, фактично обрали сторону ворога.
Так, абсолютно. Вони обрали цю сторону, вони прийняли, вони згодилися з тим, що відбувається, своїм мовчанням.
Ви можете визначити, хто зараз ваші найпалкіші фанати? От якщо описати, хто це? Це дівчата, це чоловіки, це всі, це військові, студенти. Є у вас якийсь портрет?
У нас нещодавно був концерт сольний, і ми побачили, яка ж справді аудиторія у нас,
Є.
Так.
от, цільова. Це було всі були вражені, і команда, яка готувала концерт, тому що приходять літні люди, приходять діти, приходить молодь, приходять цілі сім'ї людей. Вона настільки рівномірна, ну, от Дмитро може детальніше розказати, як це навіть в цифрах виражається у нас, коли ми дивимося аналітику нашого Ютубу, але це насправді, ну, не те, про що ми думали.
Дивіться, да, це був квитковий концерт, ми там також збирали гроші на Збройні Сили, але квитки куплялись наперед, і тоді у тебе є аналітика людей, які купили, і вони кажуть, що ми такого ніколи не бачили.
Угу.
У кожного артиста є цільова аудиторія, там, у цього це там дівчата такого віку. У нас це складно провести, тому що реально люди з сім'ями приходять, і ну, це цікаво, це просто феномен якийсь.
Це страшний сон таргетолога, якому треба рекламу налаштовувати просто на всіх одразу. На дітей, на старих, на молодих.
Визначити, хто.
Точно.
У вас дівчата є? Дружини, можливо?
Я одружений, хлопці мають дівчат. Але ми це...
Це питання шкідливе для шоу-бізнесу.
Я сховаю. Да. <laughs> Ми повинні мати образ хлопців, які ще вільні.
А дівчата з'явилися вже після того, як ви набрали мільйони переглядів, чи ні?
Ні, наші дівчата з нами вже давно і...
У Леонтії своєю дівчиною, вони дітьми ще були, коли, ну якби, скільки там, да?
Все, ми не переживаємо, ми скоро поженимося. Ну так.
Ну, я переживаю ж.
Отак прямо на каналі розказав.
Не переживай.
Тепер не одвертишся.
Ну все.
Слухайте, ну якщо ще про особисте і про тих, хто підтримує вас найбільше, ваші батьки, вони якимось чином пов'язані з творчістю чи ні?
Наші батьки закінчували колись музичні школи, як це було тоді прийнято для всіх. У нас вдома завжди було фортепіано, була гітара, але нас ніхто ніколи не змушував і не віддавав в музичні школи.
Угу.
Тобто це бажання займатися музикою, воно з'явилося вже в підлітковому віці, воно з'явилося природньо і самостійне було. Отак.
Круто, друзі, я вам бажаю мільйони, мільйони, мільйони переглядів, звичайно, тисячі пісень про нашу перемогу, про кожне місто, яке будуть звільнювати далі наші Збройні Сили України. Гурт «Спів братів». Просто зараз ви почуєте надзвичайну пісню про Херсон, правильно? Підготували ви нашим глядачам про Херсон.
Так, так.
Ви це почуєте, оціните, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал «Ми Україна». Ми працюємо всі разом з вами задля нашої перемоги. Просто зараз анонс. Я вам дякую, бажаю успіхів.
Спасибі.
Спасибі. Дякую.
Ну як ти, Херсоне, друже? Чи боліло дуже? Звісно, що боліло. А ти все витримав, милий. Як ти, друже Херсоне, викинь синьо-біло-червоне, одягнись у жовто-блакитне, ти залишився непохитним, раптом осінь не така вже й сіра, і щодень міцніє віра, знову вільне місто Херсон. Слава ЗСУ, це не сон, раптом осінь не така вже й сіра, і щодень міцніє віра, знову вільне місто Херсон. Слава ЗСУ, це не сон. Це без жестів доброї волі, це ціною нашої крові. Така от страшна ціна, така от радість сумна. Буде звільнено кожне місто, на деревах зав'яжеться листя. Закінчимо кляту війну, зустрінемо нашу весну. Раптом осінь не така вже й сіра, і щодень міцніє віра. Знову вільне місто Херсон. Слава ЗСУ, це не сон. Раптом осінь не така вже й сіра, і щодень міцніє віра. Знову вільне місто Херсон. Слава ЗСУ, це не сон.
Раптом осінь не така вже й сіра, і щодень міцніє віра. Знову вільне місто Херсон. Слава ЗСУ, це не сон. Раптом осінь не така вже й сіра, і щодень міцніє віра. Знову вільне місто Херсон. Слава ЗСУ, це не сон. Слава ЗСУ, це не сон. Слава ЗСУ, це не сон.